Дорогі глядачі, вітаю вас на YouTube-каналі «Прогноз». Мене звати Христина Петрівська і сьогодні моєю співрозмовницею буде Тетяна Гай. Таню, мої вітання.
Мої вітання, Христина.
Сьогоднішній ефір я б хотіла розпочати із е, прогнозу з сьомого по тринадцяте жовтня, що буде відбуватися по великих містах України. Як ви на це дивитесь?
Прекрасно. Я прекрасно дивлюся, з задоволенням прогляну і, можливо, це убереже від небезпеки тих, хто нас дивиться, тому що що було уже неодноразово.
Я згідна з вами. Тоді давайте розпочнемо із столиці. Що буде в Києві з сьомого по тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року?
Я не раз уже передбачала в столиці якусь велику небезпеку, і, ви знаєте, я подумала, що, можливо, я помилилася, і, ну, так би краще було, да, то в таких випадках помилятися. Але ж я нещодавно бачила сон, і мені показало, що я не помилилася. Тобто вона, ця небезпека для столиці відтягнулася, і вона буде. Давайте подивимося, чи буде вона цього тижня. Тобто, на жаль, бачите, карти самі йдуть і показують, так, дійсно, від, ну, відповідна тиша, хоча дрони летять щоночі на нас, але її ще не було, вона відтягнулася. Чи буде вона на цьому тижні? Вони якось як граються з нами, ворог як наче грається. І дивіться, він завдасть удару, ну от мені знову йде, завдасть удару, коли ми не чекаємо. Мені от іде, знову мені йдуть десяті числа. Ось десяті числа жовтня місяця.
Мгм.
Коли ще, от бачите, дерева ще не зовсім будуть жовті, так? Але от уже от осінь так. Хоча я кажу, що це мало бути в двадцятих числах вересня, просто що воно відтермінувалось. Чому так діє ворог, сказати не можна.
Гаразд, тоді наступне місто Дніпро.
Дніпро. Дивилися для одного з місцевих каналів. І дивіться, так як зараз і показує мені знову, що саме Дніпро у відносній безпеці, а ось міста, які поруч, от чекає дуже велика небезпека, і дуже велику небезпеку я бачу протягом двох-трьох днів.
Мгм. Мгм.
Знову, дивіться, туз мечів. Ну, мені йде це, як я вже просто передивлялась попередньо, дуже велика небезпека для Нікополя і для Кривого Рогу. І це от уже найближчими днями.
Дякую. Запоріжжя.
Запоріжжя теж дуже багато питають щодо Запоріжжя, тому що дивились попередні розклади, бачили, що будуть летіти е- каби, і дійсно вони летіли. Зараз трошки, наскільки я знаю, тому що тримаю руку на пульсі, спілкуюся з людьми, трошечки ворог стих, але Це ненадовго, ще будуть. От ще от Запоріжжя ще будуть прильоти і будуть протягом шести днів, е, і будуть навіть жертви. На жаль, будуть жертви, тож, будь ласка, не нехтуйте тривогою. Після цього вже настане такий відповідний спокій для Запоріжжя. Тому що от ворог якось продовжив, там мене мало показувало там, до десяти, а це якби ще продовжив, тобто ще атаки будуть, на жаль.
Зрозуміло. Я нагадаю, що ми дивимося передбачення на наступний тиждень з сьомого по тринадцяте жовтня. Наступне місто я б попросила вас подивитися Харків.
Так, дивіться, Харків теж будуть на такі ем, атаки на Харків, але Харків буде відбиватися. Жертв чи якихось великих руйнувань я не бачу. Ну, бачите, харків'яни вже все ж таки навчилися відбивати е, і тримають місто. Я знаю, що скільки от запитую навіть харків'ян там із Запоріжжя, чи ви не хочете покидати міста, і вони ні в якому випадку не хочуть залишати своїх домівок і кажуть, що будуть стояти до кінця, тому що ми, українці, неймовірні, усі, з кожного міста, з кожного куточка.
Я з вами абсолютно згідна, щоб люди жили в таких складних умовах, і то слово «складний» не відображає жаху, який твориться, і люди не хотіли виїжджати. Тому хто, як не українці, люблять свої міста і свою країну, я абсолютно згідна. Наступне місто – Одеса.
У мене відчуття навіть таке було, <laughs> Одесу попередити, думаю, ну зараз будемо за Одесу говорити. Дивіться, Одеса буде якось повз пролітати, повз.
Мгм.
Але я не бачу на цьому тижні от руйнувань, я не бачу. Тепер дивіться, попереджую знову, маленькі містечка, Одеська область, Одещина. Ось там будуть руйнування, там є небезпека. От як ми з вами дивились минулого разу, то там і це був Ізмаїл, так, і дізналися про ту жахливу трагедію, то я бачу так само, що повз Одесу, в Одесу як не попадає, а ось маленькі містечка, Одещина, будь ласка, будьте обережні, особливо в нічний період.
Да. Дякую, Таню. І останнє місто, яке ми глянемо, я так вважаю, Львів.
У мене зараз іде інформація, що я поділюся. Ні, Львів все добре. На цьому тижні подивитися Хмельниччину.
Дякую, давайте.
Тому що Львів поки безпека.
Та, я перепрошую жителів тих міст, які ми не називаємо. В мене це може вилетіти з голови, в експерта може вилетіти. Ми не спеціально. Якщо вас міста цікавлять, пишіть, звісно, у коментарі, ми їх читаємо і будемо також їх дивитися.
Хмельниччина, от ворог буде бити по Хмельниччині, буде щось, щось нове, що він готував уже, можливо, якась нова зброя. Дійсно показує, що так, тому що є. І, але, не дивлячись на те, що ворог буде бити, він не отримає того, чого він хоче. Тобто влучань прямих точно не буде.
Дякую. Ми зараз перейдемо до запитань, які я підготувала завчасно. Можливо, деякі з них будуть перегукуватися з темою обстрілів наступного тижня, але краще два рази подивитися і бути в чомусь впевненим. Мені так здається.
Так, звичайно, згідна.
З вашого дозволу зачитаю текст. Р Ф готує, може готувати потужний обстріл на день народження Путіна сьомого жовтня. Таке, так свідчить військовий експерт Світан. Росіяни вже фактично підготували свої бомбардувальники до атаки, спорядивши їх ракетами ікс сто один. Крім того, монітори пишуть, що сьогодні, а сьогодні у нас п'ятниця, четверте вересня, виконується передислокація щонайменше чотирьох бортів Ту дев'яносто п'ять М С з аеродрому Українка, це в Далекому Сході, та аеродрому Енгельс. Такі дії орки проводили і перед минулою атакою. Масований обстріл відбудеться сьомого жовтня на день народження Путіна чи ні?
Дуже важливе питання, тому хочу... Ви знаєте, обстріл масований буде, але не сьомого числа. Мені більш іде як восьме. Восьме число, коли трошки люди як подумають, що видихнули, можна видихати, і де ворог проявить силу от саме восьмого числа, щоб знову показати свою силу, свою могутність і свою перевагу. Але і обстріл буде. Будуть і поранені, будуть і жертви, трійка мечів. На жаль, так. На жаль, це не просто дезінформація.
Чудово. Хотіла сказати чудово, чудово має на увазі, що ви це бачите. Це ні в якому випадку не чудово в плані для українців. Дякую, що ви побачили це. Чи можемо ми подивитись, будь ласка, які об'єкти ворог хоче вразити? Чи це енергетика, чи військові, чи якісь адміністративні будівлі, цивільні?
Дивіться, точно не військові об'єкти, але дивіться, які карти. Скрізь мечі, цивільні люди, енергетику і от якось і адміністративні будівлі, щоб взяти з різних боків, щоб знову нас залякати. По військових поки що я не бачу. І карти дійсно йдуть страшні, тому що одні мечі, дивіться, руйнування. І е, показати знову ж ну, свою, свою силу з позиції сильнішого.
Угу.
І знову ж для того, щоб ми, щоб ви, змусити нас піти на якісь переговори, щоб змусити нас боятися. Але щоб ворог уже не робив, повірте, гірше, чим ми вже переживали, чим ми вже пережили, ну вже не буде, як би ворог не старався. Так, на жаль, зараз тяжка ситуація і на Сході, але ми ж все-таки, все-таки тримаємо, як би важко нам не було.
Так, мені чомусь здається, що чого-чого, а страху в українців залишилось, або зовсім не залишилось, або зовсім небагато. Що страх – це не про цю націю, скажімо так. Переходимо до наступної теми. В НАТО змінився генсек. І він зробив дуже цікаву заяву, пан Рютте, що членство України в НАТО близьке, як ніколи.
Угу.
Цитую. «Це було важливо для мене приїхати в Україну на початку мандату». Також він додав, що Україна має пакет допомоги, який допомагатиме впроваджувати реформи. Що пан Рютте під час візиту обіцяв президенту Зеленському? Що це були за обіцянки? Це, звісно, важлива підтримка, але ж нас цікавить дещо детальніше.
Хм. Дивіться, ну підтримка дійсно буде, тому що я думала, що, можливо, це якісь пусті розмови. Ні, не пусті. Дійсно була дана обіцянка, тобто, що нам все ж таки допоможуть взяти перевагу і мати, взяти силу, буду казати так, як я бачу, і взяти перевагу над ворогом. І це дійсно було обіцяно, тобто буде надана точно якась ще допомога, причому дуже велика допомога, причому і в фінансовому, і, можливо, озброєння, яка дасть можливість нам не лише захиститися від ворога, а і зробити якісь позитивні зрушення, позитивні зрушення, чи по звільненню територій, чи по... Тобто ми не будемо уже тільки захищатися, ми вже будемо показувати свою силу. І це хочу сказати, що це не пусті слова і не пусті обіцянки. Тобто найближчим часом це буде приведено уже в дію. Ось, і це жовтень місяць. Це не так далеко. Тобто, бачите, він дійсно він зробив це швидко, чітко, і тому що в нього є конкретна ціль і мета, яка буде, буде досягнута.
Дякую. А якщо говорити про цю його тезу про членство України в НАТО, можливо, зараз зір... карти нам покажуть щось більше, ніж показували до того. Чи справді його твердження є вірним, що ми ближчими є до вступу в НАТО?
А ось тут ні.
Гаразд. Е...
Ні, тому що, якби це можна говорити, але ем, я не бачу найближчим часом, м, щоб ми, що ми там будемо. М-м. Ні. Тобто не змінилося нічого. Карти як показували зараз, так і показують. Особливих змін я не бачу в цьому плані.
Добре.
Тобто ми не отримаємо те, що ми прагнемо.
Та може ми цього і не прагнемо, ми ж не знаємо насправді, чи воно для нас піде в користь, чи не в користь.
Отож,
Але тоді перевіримо, спробуємо перевірити, чи пан Рютте зможе якось сприяти пришвидшенню вступу України до Альянсу.
Зможе. Карта миру каже, що так, отут він зможе і зробить від себе все можливе, щоб наближити. Але однакова карта перекривається такою комбінацією, що означає, що ми там будемо ще не скоро.
Так, але потрібно не забувати, що ми не знаємо ніколи, що нам є на благо, а що не є на благо.
Отож,
От відверто. Президент Зеленський після зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте заявив, що НАТО може збивати дрони і ракети, як це роблять на Близькому Сході, але поки згоди немає. Чи країни Альянсу змінять позицію щодо захисту неба над Україною?
дуже цікаве питання. Ви знаєте, так, таки змінять. І змінять в, в сторону, яка буде нам на користь, тому що карта Мага і король е, чаш каже, що це буде дуже великий, ем, знаєте, стрибок.
Мгм.
Дуже такий великий стрибок. Так, і бачите, тут іде захист, не тільки захист, а й е, тут іде така ще, там є ще якась таємниця, яку нам не озвучують. Ну, щось із того плану, що якби, що ми можемо або застосовувати зброю, да, проти ворога, не тільки захищатися. І мені, до речі, про це карти кажуть уже сьогодні не перший раз, що ми зможемо не тільки захищатися, але й гідно дати відсіч.
Дякую. Таню, я знаю, що в карти дуже специфічне сприйняття часу, і те, що я сприймаю за три місяці, карти могли мати на увазі інший термін. Але давайте спробуємо подивитися, коли це станеться. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року чи вже у дві тисячі двадцять п'ятому?
Ви знаєте, в цьому році ми вже почнемо бачити результати. Уже в цьому році, і це навіть буде десь до, ближче до кінця осені, а вже в двадцять п'ятому, в двадцять п'ятому році ми вже будемо мати такий... Е, зараз, зараз дивлюся, дивлюся. Ну, це вже буде не тільки приведено в дію, воно вже набере такої сили, розголосу, тобто, але початки будуть закладені, перші результати ми побачимо вже восени цього, цього року.
Гаразд. Тоді над якими регіонами ми це побачимо? Це, це, чи це будуть, наприклад, західні регіони, чи центральні, чи північні, чи є якесь таке бачення географії?
Ну, от по регіонах я не можу вам сказати точно, і я поясню чому.
Добре.
Тому що воно мені показує в масштабі, що це буде якби скрізь. І тому виділити якісь конкретно регіони тут дуже важко. Але це, що точно буде, це буде, тому що карта правосуддя і туз жезлів просто нам дає у цьому стовідсоткову впевненість.
Це дуже і дуже гарна новина. Я, я радію, що я її почула. Дякую, Таню.
Дякую вам.
Видання The Times пишуть, що Іран може створити десять ядерних боєголовок вже е, до квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І цих, е, цього не, не вистачить, щоб знищити цілу країну, але позиції Тегерана в міжнародних переговорах істотно посиляються. Е, нещодавно удари по Ізраїлю можуть е, бути перевіркою ракет, здатних у майбутньому нести саме ядерний заряд. Е, і також я хочу додати, що Р Ф могла передати Ірану ядерні технології в обмін на шахеди ракети, що дозволить Тегерану прискорити виробництво ядерної зброї. Давайте подивимось, будь ласка, чи створить Іран ядерні боєголовки?
Однозначно так. Бачите, яка карта? Трійка мечів. Тут навіть сумніву нема. В нього, в них є для цього всі ресурси.
Mm.
Бачите, король пентаклів і трійка мечів нам про це явно свідчить.
Mm.
І карта закоханих каже, що так. От дійсно, тут немає жодної карти, яка б казала протилежне.
Я зрозуміла, так. Тоді давайте спростуємо або навпаки підтвердимо наступну тезу. Чи ці нещодавні удари по Ізраїлю були перевіркою ракет, які можуть в майбутньому нести ядерний заряд?
Не хочу зараз, звичайно, нікого лякати, але так.
Добре.
На жаль. Так, бачите? Паж мечів.
Я, я розумію.
Це не дуже хороші карти, і це дійсно так. Це була дійсно перевірка, це страшно таке говорити, але світ жорстокий.
Дуже. Тоді подивимося, чи наш ворог Р Ф насправді передали Ірану ці ядерні технології в обмін на зброю, на шахеди, на ракети.
Може, зараз такі, слухайте, такі гарні новини дивилися. Так, передав, дійсно передав в обмін, але не в тій мірі, бачите, двійка пентаклів, не в тій мірі, яку е, запрошували, за, за, давали запит. Не в тій мірі вони отримали, але передано було.
Е, гаразд. Тоді е, подивимось, будь ласка, чи Ізраїль готовий до цього? Скажімо так, ну наскільки можна бути готовим?
Угу. Так, вони готові, вони, у них теж, теж повірте, є е, ну, люди, які займаються, да, як розвідка, і вони до цього вже давним-давно готові. Для них це не новина. Для них це не новина. Бачите, вони готові до захисту. Вони готові до захисту, і там є ще перевага якась у Ізраїлю також, яка зараз прихована і про яку ще ніхто не знає. Коли процес уже почнеться, там буде це все ясно.
Дякую за відповідь. Зараз ми переходимо до, до Білорусі. Там в білоруських Калиновичах вчора зранку вибухнув шахед. Немає інформації про постраждалих, але хочу нагадати, що за дванадцять хвилин до цього вибуху стало відомо про заліт шахеда в повітряний простір Білорусі та його напрямок, та його рух в напрямку Мозиря. Це не перший раз, коли в Білорусі літають, падають шахеди. Навіщо Р Ф це робить? Це тиск на Лукашенка чи ні? Хоча, можливо, не так. Хоча, можливо, буде доцільно поставити перше запитання, чи це запланований жест Росії, чи це випадково?
Дивіться, я вам хочу сказати, от тут це випадковість. Це усі ці рази це випадковість, і ви бачите, що ніякої паніки там нема, тому що вони прекрасно знають, ну випадково, ну буває. Але там нема ніякого тиску, а куди ще далі тиснути? Він повністю в тисках. І вся країна в тисках, і ми знаємо, що відбувається. Я думаю, що в багатьох є і родичі, і друзі, і знайомі в Білорусі, і всі прекрасно знають, що там відбувається зараз. А це страшне. Там немає не те, що як раніше там не було ніякої свободи, там іде повне цькування. Причому цькування, навіть це я знаю від людей, які до мене звертаються за допомогою, ось, в кого лишилися друзі і родичі. Це дуже цькування навіть вчителів, які намагаються донести дітям. І це дуже страшні речі. Таке ми бачили тільки, знаєте, в фільмах старих. Я не буду просто все розказувати, але я знаю дійсно випадки, коли прям служби, спецслужби приїжджали просто до звичайної вчительки, об, просто все вверх дном переривали, шукали якісь незрозумілі докази, і людина не знає, як їй звідти виїхати.
Ого, ви знаєте, я Та, ви знаєте, якраз я хотіла додати, що з Р Ф бажаючі мають можливість якось виїхати, а з білорусів такої опції немає і не було.
Ось. Ось вам який доказ. І це дійсно так, тому що тому от те, що ви кажете, що в тисках, ну які там вже можуть, куди, куди вже далі тиснути? Вони і так в тисках.
Зрозуміло. Далі ми з вами обговоримо дуже, я би сказала, скандальну заяву. Сергій Тарута заявив, що Вугледар втрачено через заяви Мар'яни Безуглої. Заява Мар'яни Безуглої про відведення сімдесят другої бригади з Вугледара менш ніж за добу призвело до того, що росіяни кинули на цей напрямок усі наявні сили. Ротацію було зірвано, оборонні споруди втрачено. Сергій Тарута також критикує інші заяви Безуглої, які є злочинами проти нацбезпеки.
Е, давайте подивимося, чи справді заяви Безуглої могли відіграти таку не останню, а навіть ключову роль у втраті Вугледара.
Я е, хочу сказати, що я дивилася всі міста, завжди продивлялася, які були на межі, так, але які ми втримали. І е, хочу сказати, що я не бачила втрати Вугледара. Я не бачила. І тому, ну, це для мене, тому що скільки я передивлялася, я це скажу з своєї позиції, з позиції таролога, навіть і зараз я вже і сьогодні зранку передивилася, і я хочу сказати, що так не повинно було бути. Тому, можливо, і дійсно ця заява має місце бути. Я не буду говорити дуже гучних таких заяв. Але дивіться, ситуація змінилась гірше, не змінилась не в нашу сторону. Такого, так, ну, такого ходу подій не мало було бути. Але я хочу сказати, що ситуація зміниться. Ситуація зміниться, і я не бачу, щоб Угледар був під владою ворога. От я до останнього це буду казати, тобто зміниться ситуація, і ми вже найближчим часом зможемо повернути це місто. Я не знаю чому, але мені так іде інформація. Я не маю права її іскажати, от, чи викривлювати якось, тому що мені йде так. Я не бачила. Тому для мене це просто жахливо, чому так сталося, тому що в просторі варіантів цього не мало було бути.
Гаразд. Е, чи інші заяви Мар'яни Безуглої шкодять е, Україні?
Тут не хочеться, знаєте, на людину, але, але, на жаль, так. На жаль, так, тому що тут ідуть чіткі карти, паж пентаклів, туз пентаклів і, ну, так, і ще й туз мечів. Ну, тобто жодної карти, яка би давала хоча б трохи якісь сумніви в цьому.
І тоді наостанок хочеться перевірити, чи понесе пані Безугла е, якусь за це кару, чи, чи, вон, чи її притягнуть до відповідальності за її репліки.
Поки що невідомо. Дивіться, карта Ієрофанта і місяця каже, що поки що е, це ще розглядають, дивляться, досліджують, але поки що в просторі варіантів ще немає. Понесе чи ні, бо цього ще немає, воно ще не визначено.
І наостанок мені б дуже хотілося обговорити ще одну новину, яка є в інфопросторі. сімсот п'ятдесят кілометрів для Іскандера-М Р Ф – це більше не проблема. Він може долітати до лінії Звягельськ, Хмільник, Жмеринка, Шаргород, заявив воєнкор Мірошніков. І це ще не межа, адже росіяни планують збільшити дальність Іскандера-М до тисячі кілометрів, і, ймовірно, вони поступово цього досягнуть. Чи справді росіяни досягли, збільшили дальність ракет до сімсот п'ятдесяти кілометрів?
Дивіться, туз пентаклів, так. Це дійсно так. Імператор, сонце. Ну, тут без сумнівів. Це м, теж правдива інформація.
Тоді чи в них вийде збільшити ще до тисячі?
А ось це навряд. Ось це навряд, тому що, знаєте, в них не вистачить просто сили. Бачите, карта сили, вона перекривається двійкою пентаклів і каже, що вони в цьому о, потерплять поразку. Все.
Чудово. Отут в мене щиро чудово, тут я дуже люблю, коли наші вороги терплять поразки, чого я їм щиро і бажаю.
<laughs> І я також. І я думаю, всі наші глядачі і підписники теж нас в цьому підтримають.
Так, і ви знаєте, закінчуючи цей ефір, я би хотіла вам подякувати, тому що це дуже гарна новина, і вона так гріє душу, що в нас буде краще П П О, що, можливо, союзники будуть допомагати нам збивати ракети ворога. Це дуже цінно. Дякую, Тані.
Надзвичайно. І я вам вдячна.
На здоров'я. Нагадаю, любі глядачі, що ви дивилися ефір на ютуб-каналі «Прогноз». Для вас працювала Тетяна Гай та Христина Петрівська. І зустрінемося в нових наших відео. Дякую.
До зустрічі!